У березні та квітні управлінням праці та соціального захисту населення райдержадміністрації буде автоматично перерахована вартість субсидії на електроенергію та газопостачання у зв'язку зі збільшенням норм витрат і споживання. Детальніше про це інформує начальник відділу грошових виплат і компенсацій управління праці і соціального захисту населення райдержадміністрації Лариса Злидень.
Шановні отримувачі житлових субсидій, Управління праці та соціального захисту населення повідомляє, що субсидія усім отримувачам була призначена по березень дві тисячі шістнадцятого року. У зв'язку з підвищенням тарифів на електропостачання з першого березня дві тисячі шістнадцятого року управлінням буде проведено автоматичний масовий перерахунок раніше призначеної субсидії. З квітня місяця дві тисячі шістнадцятого року також буде проведено автоматичний масовий перерахунок у зв'язку з неповним опалювальним місяцем. Повідомлення про перерахунок субсидій будуть надіслані додатково. Додатково наголошуємо, що для квартир з централізованим опаленням, в яких встановлені газові плити та газові водонагрівачі без наявності га-, засобів обліку природного газу у зв'язку з прийняттям ухвали Вищого адміністративного суду України нормативи користування, е, газом збільшено з чотирьох з половиною до дев'яти кубічних метрів у разі відсутності газової колонки та з дев'яти до вісімнадцяти кубічних метрів при наявності газової колонки. Але субсидія призначається, виходячи із соціальних нормативів для користування послугами з газопостачання, визначених постановою Кабінету міністрів України від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста дев'ять про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування, яким передбачено, що норми споживання природного газу для населення у разі відсутності газових лічильників становлять чотири з половиною метрів кубічних у разі відсутності газової колонки та дев'ять метрів кубіч-, кубічних при наявності газової колонки. Іншого не передбачено чинним законодавством. Тобто на теперішній час законодавчих підстав для проведення перерахунку по зміненим нормативам користування послуг газопостачання у зв'язку з прийняттям ухвали Вищого адміністративного суду України немає. Отримати будь-яку інформацію про призначення житлових субсидій можна за телефоном гарячої лінії сім вісімнадцять десять.